Споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є моя кров нового заповіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи цю спасенну жертву, і все, що воно з нас зв'язано, і прославимо Твоє пришестя. Твоє від Твоїх Тобі приносим за всіх і за все, що приносимо, Господи, на словесну службу і молимо, зійшли Духа Святого на нас і да принесемо чесні дари Отці. Боже, очисти мене грішний, помилуй, Боже, очисти мене грішний, помилуй, Боже, очисти мене грішний, помилуй. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, та милосердний, не відкрий нас, але ми що молимось тобі, все пречисте сотворіння Божого благодатного. Віднови до Твоєму, Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, та милосердний, не відкрий нас, але ми що молимось тобі, через Пресвятого Твого Духа послав. Не відкрий нас, Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, та милосердний, не відкрий нас, але ми що молимось тобі, сотворив це чесним тілом Христа Твого, це що в чаші чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Поклоняємося Тобі, Господи, Господи, Ісусе Христе, Кадило.